Да, да.
Я один долар, воно скакає туди в мінус.
Угу.
Якщо кнібаум, це по мінімуму, це без, без скважини, без електрики, без все, да.
Далі ж. Проволока, шпалера. У мене дубова шпалера, але ставлять бетонну шпалеру.
Мгм. Ну, у вас там є трохи, да?
Ну,
Нормально, це вже п'ятдесят-шістдесят тонн гектар. Ну, на жаль, п'ять днів, по п'ятдесят.
понеділок він не буде, так?
Буде, буде, я думаю, що буде понеділок, Да.
Да? Та тоді.
Якщо все нормально, то буде.
Ну, де, можна, щоб подивитися.
Ну, тільки так треба. У Чехію.
Ні, чому?
Ні?
Та де? Жінка була тепер у неї три, три неділі.
Ну, то так, сіють.
Петя дав в оренду то.
Ну, то в оренду дав, сіють. Стелажують. Ну, так, да, ну то ж не промислово.
Типу одну. Да, да, да.
Ну. Ну, а так, так.
Одно знайдусь.
Да, дванадцять тисяч у нас.
Десять.
Вже десять.
Якщо сину по два рази, то у нас виходить двісті.
Да. <laughs> Так що, я думаю, що подумайте. <coughs> Поговоримо. А все остальне.
То не прям, то білі. Ну, є, є пів процента, що висихають. От. Пів процента.
Ну, надо.
Просто е, кожний третій день оприскую проти Ервінії. Да.
Можна заявити. Хай доїхав, поїде, їде.
Да?
Да, ну, там трохи питання.
Ну. Там е, молодий хлопець тепер.
Думаю, як же цим жити. Ну, це тимчасове явище. Ну нічого, він що, взує та й піде, так?
Да.
А, да, його Петрик.
Я можу дати номер телефону.
А ви думаєте, воно що здасть?
Ну.
Да? Андрій?
Да.
Це я запишу, бо я не записав тоді.
А, так.
Сина.
М?
До Зотові не заходили на нове місце роботи її? Так вона ж начальник соцзахисту.
Не, а де он?
А вона Мукачева, не Мукачевського району, тому я її не знаю. Мукачева, начальник соціального соцзахисту.
Діма дзвонив мені пару днів назад. Каже, я хочу, каже, газонокосілку купити. Честь начальнику там я або на вчительку купити. По всіх на наших сайтах. Розумієте, це є нормальна людина. Ну я кажу, що
Він сам от трубку став. Дуже Чим більше кадрів, тим краще.
А вот там. Це Айдаред.
да, це наш дедушка Айдаред.
Три дня тому назад Москва.
Та ні, на чого ви Москву? На Москва не використовуєте. Я вам давав схему, як вони використовують.
Той самий син.
Ось ось схемка. Ну, починається із косайта, а далі, а далі вже ось цвітіння пішло, вже деран. Надо на деран переходити через кожен день. Це тільки ціни вам. Крім дерана нічого зараз не штампуйте. Дераном повним ходом. Через кожен тиждень або три-чотири дня.
Представтесь.
Я Волошин Василь Юрійович, голова фермерського господарства фер... Волошин Л Д.
Е, чим ваше господарство займається?
Ну, вже на протязі декількох років ми займаємося сугубо садівництвом. Вирощуємо яблука.
Мгм. А що потрібно для того, щоб яблука вирощувались добре?
Ну, для того, щоб виростити яблуко, значить, або яблуні виростити, потрібно багато попрацювати, так будемо казати. Ну, в першу чергу, дивлячись на те, що е, які сорта яблуні, яка прищепа яблуні повинна бути у, у саду. В даному випадку у нас є прищепа М дев'ять, яка обов'язково потребує капельного зрошення і шпалери, установка шпалери, проволоки і так далі. Міжряддя у саду тут чотири метри, дерево від дерева знаходиться на сто двадцять п'ять сантиметрів.
Для чого от е, потрібно саме ці М дев'ять, ви кажете, е, така зрошувальна система капельного типу?
Ну, справа в тому, що прищепа М дев'ять, вона, е, коренева система у неї е, заглубляється в землю лише до сорока сантиметрів. І е, цей е, ш- е, шар, сорокасантиметровий шар, він просвічується, провітрюється, і тут необхідно, е, обов'язково потрібно е, капельне зрошення, тому що тут, тут завжди е, не вистачає вологи.
Мгм. А до якої компанії от ви звернулися, щоб провести ці?
Е, Я звернувся вісім років тому назад до ко- до компанії нау- науково-виробничого підприємства «Ірігаційні системи», які, е, значить, виготовили мені документацію на е, створення капельного зрошення е, і побудували капельне зрошення е, на, в цьому саду.
Нарікань немає?
Е, За ці вісім років жодної, м, як кажуть, е, претензій до е, капельного зрошення не було. І я думаю, ще довго не буде, тому що система працює відмінно. А, Ну, е, відповідно, для того, щоб система працювала, е, треба е, деякі заходи е, проводити е, для того, щоб вона завжди була у справному стані.
Е, Як взагалі тоді в експлуатації така система? Чи легко керувати нею?
Дуже просто. Значить, по- повинна бути е, башня, е, тому що тут потрібен тиск е, на е, трубку, е, розподільчу трубку, е, капельницю, е, тиск до нуль цілих шість десятих атмосфери і потребує е, систематичного, значить, е, промивки е, трубки. А так працює все без, безвідказно.
Угу. Щас, щас, щось хотів спитати. М, <laughs> Вилетіло з голови, щас. А, е, про, про саму трубку розкажіть, е, там, е, як вона працює, там, е, про ці дирочки, які через кожні сантиметр якась тут мова.
Угу, угу. Ну, <clears throat> значить, е, капельниця е, устроєна так, що є е, проміжок е, на капельниці, де е, на трубці, де установлені капельни, е, капельниця сама, е, на шістдесят сантиметрів, е, на відстані шістдесят сантиметрів е, розположені капельниці. І е, получається так, що е, якщо капельниця си- систематично працює, то вона промочує е, весь е, промежуток, е, тобто о, в цілий ряд дерева на всю відстань одинакове давлення виходить. І промочується сплошний ряд шириною примерно до одного метра, ну, а довжиною на триста метрів.
Мгм. А скільки повинна працювати капельниця, щоб з- достатньо зволожити дерево і наскільки у- входить води?
Значить, для того, щоб правильно, значить, користуватися нею, ну, треба знати деякі агротехнічні заходи. Наприклад, дане дерево потребує кожної сутки примерно шість-сім літрів води. Тобто шість тисяч дерев на сім, то виходить сорок до п'ятдесят тисяч літрів води в сутки. Це коли надзвичайно велика температура зовнішня, немає дощів. Є прилади, які показують вологість ґрунту, і згідно цих показників вологості ґрунту можна оприділити кількість потреби води.
Ну, а так е, про себе розп- розкажіть, от як ви за цим садом слідкуєте, е, як почали його е, зводити?
Ну, сад вже закладений вже дев'ятий рік. Фермерське господарство займалося вирощенням раніше зернових культур, вирощуванням огірків на шпалері, вирощенням зернових. А дев'ять років тому назад, значить, ми зробили документацію на створення саду, такого невеличкого саду. І в основному тут працюю я із своєю сім'єю. Інколи наймаємо на декілька днів робочих, посторонніх робочих для збирання врожаю яблук. А так в основному саме механізованим способом оприскування, значить, косіння, дискування і так далі, то все механізовано, механізованим способом. Я працюю.
А скільки гектарів тут?
Тут є три гектари і шість тисяч дерев.
Мгм. Добре, дякую.
А що?
Ну, річка, водозабір, і звідти.
Ага.
Свої два полушарія.
Мені похуй, блядь. Я оператор, нахуй. У мене така робота.
Діма тут Ромашенко, зараз він тут. Ні, він забив тобі, там же водозабій. А водозабій там траву все, я не знаю, такому рівні. Да, тоді вівторок я вам вже показав. Все. Ні, так то нормально, так Олег був. Олег!
Зараз, типу, знімаємо і їдемо.
Хто зі Львова приїхав?
Ще вертаюся, ти курва, блядь.
Олег, я таку машину заїжджав.
Блядь, то у мене.
Знакоме, блядь.
М?
Знакоме щось, блядь.
Угу. М, Що смішного? Що ти смієшся, блядь? Ти... Отак сі, блядь. Трубки знімати, йобані. Не поливають, блядь, просто лежать, нахуй.